Вітаю, мене звати Настя Чорнична, ви на каналі «Паралельні світи», і сьогодні з нами на зв'язку Маг Веліар. І сьогодні ми поговоримо про владу в Україні. Доброго дня, Влад.
Доброго дня, вітаю вас, радий вас чути і бачити.
Скажіть, будь ласка, ми тут про таку тему сьогодні. От які секрети має наш український уряд і що приховується в кулуарах, чого нам не говорять?
Ну, знаєте, я вам хочу сказати, що у нас уряд зараз дуже відкритий і доволі відкритий на час війни. Адже якщо так брати, то уряди інших країн, візьмемо історично, в тій ситуації, в якій знаходимось ми, вів себе набагато більш авторитарно, набагато більш рішуче і більш агресивно. А наш же уряд зараз дбає про населення, зараз наш уряд дбає про людей. А якщо брати радянські часи, то мобілізація проходила надто жорстокіше. В мобілізацію просто запихували людей і одразу відправляли на фронт тисячами і мільйонами. І ніколи ніхто нікого не питав, хочеш ти воювати чи ні, і здоровий ти чи ні, йшли каліки і інваліди. У нас зараз цього немає, у нас зараз є те, що все одно є ВЛК, яке все-таки вирішує, чи людина буде воювати, чи не буде. У нас є право на виїзд з України у людей, у нас є права і свободи громадян, які зберігаються так чи інакше. Могло би бути набагато гірше. Я людям кажу, що якщо б ми мали іншого президента, іншого керівництво держави, то у нас би не було ні продовольства, у нас повні магазини їжі, у нас би могли бути будь-які проблеми.
Це так.
Але варто розуміти, що, звичайно, чи є добре те, що відбувається зараз в країні, не є добре. Не є добрим те, що триває війна і те, що ми в такому становищі. Але варто розуміти, що тут точно не вина уряду, точно не вина влади. Я покладаю кожну провину особисто на Володимира Путіна. Якщо я бачу ТЦК, яке в'яже людей на вулиці, це Путін. Чому Путін? Тому що саме він призвів до того, що нам доводиться реагувати. Тому що якщо не буде тих дій, які відбуваються зараз, ворог завтра буде знаходитись в Борисполі і в Броварах і буде вбивати кожного, а замість того, щоб, ну, тобто, людина хоче свободи, але свободи вона б не отримала, вона б отримала вбивство і страшні муки. Це треба розуміти. І треба розуміти, що є те, чим треба жертвувати заради України. Ну, це такі речі просто, які от я зачепив, що Варто пам'ятати про них. Не варто зараз шукати, як шукають якісь бігуси, якісь провокації владі. Зараз треба гуртуватись навколо України. І я в цьому плані вважаю, що треба тут не питати думку суспільства, тут треба діяти рішуче. Наша мета – відстояти Україну, наша мета – зберегти незалежність, а далі ми відновимо демократію в повній мірі.
От на минулому тижні говорили про замах на президента у Польщі. Чи є наразі небезпека для Зеленського?
Насправді я знав про цю небезпеку. Я бачив по картах неодноразово, що пану Зеленському погрожує вбивство і що проти нього готується багато ворожих намірів і планів. Але на президенції особисто мій захист, і я можу відповідально сказати, що з ним нічого не станеться. Всі ті злі вчинки і дії, які ворог хоче здійснити на адресу президента Зеленського, будуть сходити на ні і будуть провалюватись. Інші екстрасенси, експерти моєї галузі казали про те, що вони бачать успішні замахи на Зеленського. Я таких успішних замахів на Зеленського не бачу. Навпаки, бачу провальні плани ФСБ, провальні плани ворога і, відповідно, єднання суспільства навколо того лідера, якого хоче вбити Володимир Путін.
А скажіть, як ви бачите, як ви відчуваєте, які стосунки між Зеленським та Андрієм Єрмаком?
Ви знаєте, я хочу сказати, що по-різному можна ставитись до Андрія Єрмака. По-різному. Можна казати, що він не на своєму місці, адже він продюсер кварталу 95 колишньому. Можна казати про те, що він ставив друзів на посади. Можна казати взагалі багато чого, згадувати певний Вагнергейт чи згадувати якісь історії іншого характеру. Але варто сказати, що саме ця людина відповідає за всі перемовні процеси. Саме Андрій Єрмак і по його кандидатурі Василь Васильович Малюк, який провев спецоперацію «Паутина», і по указанню, ну, не по указанню, по рекомендації Татарова та Єрмака був призначений Василь Васильович Малюк. Тобто це саме їх протеже. Це та людина, яка зараз призводить до того, що Україна не падає, Україна стоїть і відновлюється. Саме Андрій Єрмак є тою людиною, яка безпосередньо домовлялася з США про постачання зброї, боєприпасів під час президентства Трампа. Саме на ньому Гуртувалася міжнародна підтримка України. Якщо ми побачимо, то нещодавно ворог хотів ліквідувати його брата, і він особисто і його сім'я страждає від Російської Федерації. Тому ті, хто кажуть, що Андрій Єрмак якимось чином пов'язаний з Росією, хочу сказати, що це повна маячня і неправда. З президентом його пов'язують спільні дружні стосунки, справді десятки років спільної боротьби, десятки років спільної роботи і успішної роботи, адже наскільки успішним вони створили свій продакшн і наскільки вони його розвили, а тепер вони зараз керують країною. Можна казати, що є якісь прорахунки, але в цілому ми бачимо, що Україна не падає. Якщо ми згадаємо часи Петра Порошенка, то тоді Україна падала, билася об щент. Якщо б був би Порошенко, зараз би ми вже були сатрапами Російської Федерації і Україна б не існувала як держава. Тому що якщо наш президент не підписує капітуляційні умови, то минулий президент Петро Порошенко, він би підписав всі пропозиції Росії, віддав би не тільки 4 області, а віддав би і санітарні коридори і так далі. Тобто те, що, в принципі, Андрій Єрмак і Зеленський, вони дружать, і що Андрій Борисович Єрмак є на своїй посаді постійно, то тут нічого поганого немає. Навпаки, він дуже гарно виконує свої обов'язки, свою роботу і гуртує міжнародну підтримку. Тобто, от багато хто критикує, що у Єрмака багато повноважень. Ні, так здається. Насправді у Єрмака дуже великі повноваження по перемовинах, по перемовних процесах з світом, і він гуртує світ навколо підтримки України. А це найважливіше, тому що без грошей західних країн, без зброї від Заходу Україна не зможе існувати. Думаю, що людина гарно виконує свою місію, і я як маг багато разів дивився, чи пов'язаний він з РФ, чи ні. Карти постійно казали, це патріот України, це та людина, яка справді на своєму місці і в свій час.
А скажіть, будь ласка, от в цих стосунках чи є якесь яскраво виражене лідерство? Хтось, може, тягне ковдру на себе, чи вони абсолютно рівноцінні одиниці дві?
Дивіться, Андрій Борисович Єрмак завжди каже відкрито всім суспільству, що я після президента, піде президент, я піду з ним, що я не маю президентських амбіцій. Це я перевіряв по картах, абсолютна правда. Насправді і Зеленський, і Єрмак, вони чітко знають свою позицію.
Андрій Борисович ніколи не претендував на те, щоб замістити президента чи якось зайняти його повноваження. Навпаки, він тільки підтримує його. Адже це такий стрес і так важлива підтримка. Тому, в принципі, не думаю, що тут можна знайти кота в чорному мішку. Все доволі прозоро, кристально чесно перед суспільством. Суспільство все бачить. Тобто це все є нормальним, і ми зараз бачимо, що вони спільно працюють на благо України.
Я от бачила одне повідомлення, що іноземне видання написало, що влада США роздратована прям діями Андрія Єрмака, і чому це зараз з'явилося, от такий матеріал.
Дивіться, ну, знову ж таки, тут треба аналізувати контекст, але я з вашого дозволу подивлюсь на картах це питання.
Давайте, так, звісно.
Це питання я не дивився, з чим пов'язане таке ставлення Вашингтону до Єрмака. Карти показують те, що, в принципі, вони не хочуть те, щоб Андрій Єрмак займав свою посаду, адже він не зговірчивий, він не йде на умови США, безумовно.
Угу.
Тобто він навпаки підтримує такі спецоперації, як «Павутиння», які нищать ворога. Він, відповідно, теж ініціює такі проекти, як знищення нафтопереробних заводів по всій Ерефії, те, що для Заходу є взагалі неприпустимим і так далі. Тобто тому в них є різні мотиви задля того, щоб намагатись усунути Андрія Єрмака зі своєї посади. Але в цілому бачу, що Єрмак буде далі залишатись на своєму посту. Тобто це таке питання, яке я дивився часто, але я взагалі не бачу, щоб його хтось замінив.
Тобто найближчим часом у відставку Андрій Єрмак точно не піде.
Ні, цього не буде.
Ну, а давайте так загально. Взагалі, Андрій Єрмак – це добро чи зло для України?
Давайте спитаємо це на картах,
Давайте.
щоб відповідно просто побачити це на власні очі, що нам скажуть карти.
Ну, от випадає консолідація. Бачите, гроші, про які я кажу, гроші, відповідно, ресурси, тобто домовленості з Заходом. Ось аркан суд, це керування, управління, в принципі, це гарна карта в комбінації з цією. Показує також перемовні його ініціативи, папіруси, свитки, тобто домовленості. Показує міжнародні зустрічі певні. В принципі, я бачу, що він світло для України. А чому світло? Тому що випадає Люцифер. Люцифер – це утрення зірка, ранкова зірка або ж світло, фосфор. Тому карти сказали мені чітко.
Можливо, ви дивилися, або давайте зараз подивимося, чи змінив Трамп своє ставлення до Володимира Зеленського.
Зараз подивимось, справді це питання після останньої зустрічі дуже яскраве, дуже цікаве. Зараз подивимося.
Да, давайте по-свіжому, та скажімо так.
Я бачу, що так, змінив, ба більше вони діють зараз спільно, і ми побачимо певні рішення, які будуть прийматися Америкою на підтримку України і на протидію Російській Федерації.
Угу.
І це будуть дії, які будуть спільно з президентом Зеленським проговорені. Тобто ми зараз побачимо рішення конкретні після того, як вони зустрілися. Трамп вже заявив нам про те, що він надає ракети «Петріот» для України. Зараз ми побачимо нові заяви, ми побачимо, як цей комок буде розкручуватись, ми побачимо конкретно, про що вони домовились. Адже домовленості є, чітко по картах показуються ці домовленості на угоду Україні.
А ще є такі новини, що всередині липня в Україні замінять Кабмін і призначать нового прем'єра замість Шмигаля. І, скоріше за все, це буде пані Юлія Свириденко. І чи це правда, чи ні? Давайте подивимось. Ну і що нам від неї чекати?
Карти показують, що це направду так. Показують, що це станеться швидко. Юлія Свириденко чи стане? Так, вона стане прем'єром. Яка користь буде чи шкода? Дивіться, я бачу якусь зміну риторики Кабінету міністрів, зміну політики фінансової і економічної. Бачу, що, в принципі, будуть якісь суттєві переміни і щось буде розгортатись в інший бік. Розгортатись. Відповідно, також в розкладі побачив, що Денис Шмигаль в чомусь, скажімо так, допустив фатальної помилки, чому його прибирають зараз.
Угу. А навіщо взагалі такі от великі перестановки наразі в нашій владі? До чого вони?
Ага, ну тут карти показують, що це все зараз робиться задля того, аби врятувати українську економіку, аби притягнути нові уми, нових людей для порятунку економіки. Адже економіка України зараз в важкому становищі, і фінансова карта випадає головнішою в цих рішеннях. Показує, що це певне освіження влади, і це потрібно уряду.
Угу. А чи можуть звільнити головнокомандувача Сирського?
Це зараз подивимось. Поки що таке питання не буде вставати, і я не бачу, щоб його звільнили найближчим часом, найближчими місяцями навіть.
А давайте ще подивимось, яка доля у пана Залужного і чи довго він ще буде на посаді посла України у Великобританії.
Я бачу так, що він буде ще на посаді доволі довго, саме посла України у Великій Британії. Але я бачу, що йому перекриватимуть можливість потім участі в виборах, і він участь в виборах просто не візьме. Саме тому він і не стане президентом, із-за того, що не буде допущений.
А скажіть, чи бачите ви, чи є в українській владі зараз зрадники, які працюють на Росію?
Зараз подивимось. Дивіться, я спеціально запитав два розклади.
Угу.
Перший стосовно влади в цілому, а влада в цілому – це і місцеві рівні, це і, знову ж таки, ну, більш дрібна влада, це ж все влада.
Так.
То тут я бачу багато зрадників, особливо на місцях. Якщо брати владу у більш високих кабінетах в цьому сенсі, то тут я не бачу російських агентів впливу серед найбільших владних кіл нашої держави.
А от, наприклад, одіозна нардепка Безугла може бути зрадницею?
Дивіться, карти показують, що вона не працює на Росію і не збиралася цього робити, що вона просто не сповна розуму.
Угу.
Карти показують, що багато з її слів – це її просто, вибачте, будь ласка, за слово, висіри, а інша частина – це те, що її намагаються спустити, хтось намагається змусити її це говорити.
Угу.
Але більшість того дебілізму, вибачте, який ми чуємо, це все її нездорова психіка.
Ви ще в своїх передбаченнях часто кажете, що Зеленський з нами назавжди як президент, а Залужного от не пустять брати участь у виборах. Ви тільки що про це також говорили. Чого його не пустять саме?
Дивіться, ну я дивився це вже питання багато разів, відповім без карт. Справді бачу так, що ну, всі ж ми маємо розуміти, що ну, бувають такі питання, що влада ж теж бореться за своє місце під сонцем. Тому так чи інакше, але кандидатуру Залужного не пропустять чомусь на вибори.
Чому так? Ну, це питання до влади.
Угу.
Але зараз вони ще такого не робили. Я б ба більше сказав, що ми так думаємо, що це влада не допустить. Можливо, він сам скаже, що він не хоче брати участь в президентських перегонах, що, скоріше за все, так і є. Але однозначно це те, що це все погоджено з Валерієм Залужним, і немає того, щоб був відкритий якийсь конфлікт. Тобто це все пройде тихо, і Зеленський, так, як кажу, що надовго, а не назавжди, прям назавжди, але ще один срок він пробуде.
Угу.
Наступний.
Я вас зрозуміла. А скажіть, будь ласка, чи знають в уряді, коли закінчиться війна?
Зараз подивимось.
Давайте.
Карти показують, що ні, що не знають вони, коли закінчиться війна, ба більше про це не знає ніхто, окрім Володимира Путіна.
Я вас зрозуміла. Веліара, я вам дуже дякую за ваші розклади, за цю інформацію.
Дякую навзаєм.
Я дуже дякую вам, глядачі.
Дякую за запрошення і дякую всім глядачам. Якщо маєте змогу, підписуйтесь на мій ресурс, на мій YouTube канал Маг Веліар. У мене по п'ятницях відбуваються прямі ефіри о 19:00. І буду радий доєднуватись до вас частіше. Радий за запрошення. Дуже дякую.
Ми теж будемо раді вас бачити. А ви не забувайте, будь ласка, ставити вподобайки та коментувати це відео.
Дуже класна червона квітка.
<laughs> Дякую.